Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. У неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем не борюся я, десь пічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх світ дітей святих. Серцем не борюся я, десь пічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх світ дітей святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, в муках ти тяжких вмирав, світ тя не жалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь в тобі моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю і вірю я, путь в тобі моя. Господи Боже, Твоє милосердя несповідиме, а Його скарби невичерпні. Тому поглянь на нас ласкаво і примнож у нас своє милосердя, щоб ми ніколи навіть у найбільших труднощах не впадали в розпач, а завжди з довірою погоджувалися з Твоєю волею, яка є самим милосердям, через Господа нашого Ісуса Христа, Царя милосердя, котрий з Тобою і Святим Духом виявляє нам милосердя і нині, і навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну перемогою над ворогом. Долю і щастя дай їй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання вервиці до Божого милосердя. Просім всемилостивого Ісуса, щоб зіслав мир на нашу землю. Нехай наші наміри і прохання будуть вислуханими в житті. Бажаю щиро благословенного щасливого вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі. Я до Нього пригорнуся цілим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з Ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, І навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Нехай світ, як море грізне, клекотить, пливе, шумить, в небі там моя вітчизна непохитною стоїть. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. І не страшні смерть могила серед бурі і тривог. Він зростив для мене крила, мій Спаситель і мій Бог. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.